Скажіть, Катерино Василівно, а чому ви малюєте самі квіти? Бо вони так хочуть. Сняться, ходять слідочком, нікуди од них не дінешся. Скажіть, Катерино Василівно, а чому ви завжди у чорному та в чорному? І автопортрети ваші чорні. Для квітів ви не шкодуєте барв. Земля теж чорна, дочко, а родить барвисті квіти. Скажіть, а чому ви живете у цій халупці? Чому не збудуєте дім? А у мене вередливі діти. Кричать з-під рамників, спивають кожну хвилинку життя. Де вже там будуватися? Як заміж зібралась, вчепилися в фату, голосили, не пустили, я й лишилась. А чому ви до своєї боковушки нікого не пускаєте? Люди кажуть, скритна вона і мовчазна. Та хто ж розгортає землю, щоб побачити, як проростає зерно? То велика тайна. Ось викохаю, тоді на люди благословлю. Скажіть, Катерино Василівна, а є у вас вороги? Є, дочко, є. Сусідські кури, коли півонії обдзьобують. А друзі? Друзі – весь білий світ. Але ж на світі є й лихі люди, вороги. То вже, дочко, чорний світ. А мої друзі живуть у білому. А яке ваше найбільше бажання? Щоб за оцим ось днем настав вечір, а тоді ніч, а тоді знову мирний, тихий день. І щоб так було вічно.